Всім привіт! Ви на каналі Вишивка Лоліти. І я вам хочу показати такий невеличкий набір, точніше навіть не набір, а оберіг. Його розмір шість на шість сантиметрів. Набір такий малесенький, я навіть для фону взяла ось таке кактусеня, це справжній, справжній кактус. Я вам покажу його поближче. Ось дивіться, яке малесеньке гарне кактусеня. Воно тут собі добре поживає, в нього тут є дренаж, земелечка. І як доросте великим, тоді ми його пересадимо. Повертаємось до вишивки. Що у нас знаходиться всередині? Невеличкий шматочок канви, голочка, два кольори ниточок та сама малесенька схема. Взагалі можна таку роботу зробити без допомоги набору, можна в інтернеті скачати схему, взяти свою голочку, взяти свої ниточки і вишити своє ім'я, але не завжди можна його знайти. Я купляла набор для вишивання, я вирішила, що я візьму ще такий невеличкий оберіг. І через секундочку я вам покажу, що я вишила.
Два кольори мої, два кольори. Як бачите, я вишиваю в себе на руках, тому що п'яльця завеликі, а канва Аїда чотирнадцята замала.
Все, оберіг у мене вже вишитий, дивіться, який він симпатичний вийшов. Розмір його навіть менший, ніж шість на шість, десь три з половиною на, на п'ять. Можна зробити навіть з нього закладочку. Вишивала я роботу в чотири ниточки. Якщо порівняти з оригіналом, то виходить більш звужений варіант, така більш сплюснута робота, але також досить непогано. Всім дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.